Відсутність грошей як привід вдарити ножем у шию. Саме так виправдовувався затриманий 25-річний за напад на таксиста. Трапилося все у Миколаєві. Постраждалий не мав постійної роботи, тому підробляв таксистом. Того дня до нього в машину сів черговий клієнт. Близько години чоловік возив пасажира по місту. А коли прийшов час платити, клієнт замість грошей дістав з кишені ніж.
Нанес несколько ударов ножом в область шеи. Значит, в ходе оперативно-розыскных мероприятий в дальнейшем по горячим следам практически был установлен, а впоследствии задержан житель города Николаева.
Попри серйозні рани, таксист вижив. Затриманий від скоєного не відхрещувався. Проте стверджував, таксиста вбивати не збирався.
Не было расплатиться с ним за поездку, получается, с таксистом. И хотел, чтобы он ударил его ножом, чтобы он потерял сознание. Ну, не убивать его не хотел.
Підозрюваний вже мав проблеми з законом. Тепер його судитимуть за спробу вбивства. Водії, які вибирають роботу таксиста, розуміють ризики. Але чоловіки, що вирішують працювати таксистом-одинаком, а не в службі, ризикують ще більше. На жаль, люди цієї професії регулярно стають жертвами своїх клієнтів. На початку грудня 2014 року на Полтавщині Кременчуцький районний суд виніс вирок двом молодикам 18 і 17 років, які зухвало напали на місцевого таксиста. Тоді все відбувалося практично так само, як і в Миколаєві. Коли прийшов час платити, хлопці напали на водія з ножем. Трохи більше ніж півроку тривало досудове розслідування та судовий процес. 18-річний нападник проведе за ґратами 12 років, а його молодший поплічник – 11.